Куди ти лізеш? Там сніг. Киньте он туди йому, де там сніг і думають, що то.
А, ага.
Ага. На льод. На лід.
А он диви, який крила он розпушив.
Ага.
Ага. Ага.
Да, туди он, бачи, вутята он на лід позлазили.
Угу.
Треба їм туди кидати.
Ну там мало. Та що ж туди кинеш вони?
А ну дивися, дивися, буде, от бояться з рук. Бач? З рук бояться брати.
Та, а як же, звісно, бояться.
Угу.
Це ж не домашнє.
Угу. І там он скільки, боже, диви. І вон аж куди попливли. Там он, дивись, вони отпливли вже туди, он, за кущі.
Зараз я нижченько спущусь.
Дивись, Саш, летять ще он. Диви, дивись, як спускається. Да.
Сідає на воду.
Он ще один буде спускатися. Будуть вони тут приземлятися.
А ось сідають.
Ще один. Пілоти. Молоденьке підпливло, ти бачиш?
Угу.
Молоде, а його щипають.
Саш, он диви, як он ганяє.
Кого?
Де он там?
А,
Ще. Пливуть, побачили?
он, дивись скільки.
Що?
Дивись, скільки зібрались.
Ага.
А вуток не пускають.
Та он дивися, які он пливуть швидко.
Ага. Оце і людям розвага. І птиці гарно нагодують. Тут все з рук намагаються погодувати.
Ну, лебеді наїдяться, тоді вутята доїдять.
Ну да. <laughs>
Голуби.
Якщо щось останеться.
Ага.
А ні, а ну он. І діти он годують.
О, а ну. І он, диви, спускаються, спускаються.
Ага, тут скільки їх тут?
Чуєш, лебеді прямо шоу, той, шоу сьогодні з Новим роком.
Ага, влаштували. Угу. І фирчать щось.
А як вони той, да, це буркотить так.
Ага. Он, молоді підпливають. Так, ну ладно. Підемо ми, мабуть, далі.